Всім привіт! Сьогодні будемо перевіряти, чи треба змочувати фільтри перед тим, як заварювати вашу каву. Ми зазвичай ніколи не змочуємо, бо не треба, ми так думали. Сьогодні дізнаємось напевне, чи треба, чи не треба, що воно міняє, в чому різниця. Будемо сьогодні у нас одна та сама кава, одні ті самі умови, буде фільтр змочений і буде фільтр, як ми звикли, не змочений. І подивимось, чим вони відрізняються. Візьмемо самі звичайні Hario фільтри, самі звичайні. Щоб ви не казали, що у вас якісь не такі фільтри, і, власне, треба змочувати. Кава Мехіко, Мексика, Мексика, Сакубель, Сакубель, Мексика, Сакубель, мита Мексика, смачна, класна. Так що вона прям ідеальна для тесту. До речі, маленька історія. Колись 2 роки тому, чи щось типу того, я був на виробництві, заварював собі каву, як зазвичай стояв, змочував фільтр, прогрівав воронку, мене так навчили. Підходить Слава, каже, що ти робиш? Я такий, що не видно, каву варю. А він каже, ні, що ти робиш? Я кажу, ну фільтр змочую. А він каже, а на що ти це змочиш? Я кажу, ну як це? Паперовий смак прибрати, воронку прогріти. Він такий, а на що? А я такий стою, думаю. А я і не знаю, я якось не змочений не коштував. Слава мені заварив.
Слава троль просто.
<laughs> Слава заварив свій рецепт, нічого там не змочив, стою, думаю, що ти, як це ти не змочив фільтр, це ж буде ще гадость. І він заварив, я спробував, а воно на смак смачніше, ніж я колись собі варив.
Та я просто заварю нормально.
Да. І я такий, у мене світ трошки перевернувся, бо мене вчили, що обов'язково це треба робити, прямо, ну, вмреш, якщо не змочиш фільтр. Прямо, ну, погиблі буде, все, смерть. А він взяв і такий, та й пофігу, на все наплював і зробив смачніше, ніж я колись коли-небудь собі наварював. В чому суть промивання взагалі? Ну, як кажуть експерти умовні. Ми прибираємо паперовий смак, який в фільтрі неминуче є, ну, так кажуть. І одночасно прогріваємо воронку. Плюс у нас фільтр ніби прилипає до стінок якісно, класно, і це нам якось допомагає смачніше заварити каву.
Та промий його, промий, повиливати воду ще ж.
І це все насправді це все звучить дуже логічно. Ну от прямо нема до чого докопатися. Ну, хіба
Куди стільки? Куди ти стільки? Що ти робиш?
прогріваю воронку, я не знаю, що я фільтри часто.
Дай води налити.
Все, ладно, не буде.
Що?
Виллю воду, так що бути.
Та звісно, ти що, брудну воду лиєш?
З фільтру. Промив фільтр, ще й обратно її. Та, ви що, там же ж паперовий смак. Ну ладно, шутки в сторону.
200 грамів води вилив чистої, родникової.
Да, я от за це я не люблю, бо перевод води.
Засипай каву. Засипай каву. Що?
Особливо, якщо ви купляєте бутильовану, самі розумієте.
І тягнути додому і вручну.
Да. Особливо, якщо це якась моршинська, ви 1,5 літра купили собі за 23-4 гривні. Це дорого. Звідси питання, на що? На що таке робити? Це ж трошечки, ну, неправильно, на мій погляд. Задача зробити однаково дві воронки якимось там от вливанням. Ми просто залили там по 100 грам чи щось таке.
Угу. Ну, до речі, різні. Хоча б зараз однакові ніби. Коротше, важко сказати.
Якраз час. Які вони різні, а? Подивись, кава прям. Подивись, колір. Кава протекла.
Ну, от я звідси дивлюсь, однаково ніби.
Ти що?
Ну, саме фільтри ти маєш на увазі, чи що? Да, фільтри, да, я думаю, ти про каву. Фільтри, да, тут жовтий, тут білий. <laughs> Ну, тут кава, ви зрозуміли, да, капілярним ефектом піднялася і по паперу, і окрасила його. Тут такого нема, бо там вже вона була пропитана водою м'яко.
Масла якісь. Масла, можливо.
Ні, просто капілярним ефектом кава сама піднялась, ну, по фільтру, з фільтра змочила сама.
З маслами, з маслами. З маслами.
Ну, понятно, що з маслами. Ну, я тобі ставлю напроти.
Так.
Зря я ставлю напроти, я зрозумів, да.
Щоб ти нічого не бачив. А тепер ще перемішаєш декілька разів, поки я відвернусь.
Все? Вже можна повертатися?
Да, я відвернусь, можеш перемішувати.
Щоб ти не знав, да?
Да.
Так. Так от, отак от, отак от. Все, а є у нас капінгові ложки. Ой, диви, класні ложки, кстати.
Яка дуже класні. Це нові.
Да, а, це, да, це ж нові, точно.
Та я з тобою, напевно, буду.
Це хороші, вони об'ємні. Тут бачите, яке?
З тобою, напевно, буду, щоб все чесно було.
Тут багато кави може поміститися. Може бути таке, що буде якась різниця, і я не буду засмучений, якщо дійсно промивка щось міняє.
Ну що?
Мені дійсно цікаво.
Давай сі. Не коментуй. У мене вже є вердикт.
І у мене.
Які класні ложки, а?
У мене є вердикт не стосовно фільтрів, а стосовно того, як я заварив.
Кава. Да. Скажеш?
Я перетримав цю походу, щось якось неоднаково заварив.
Не знаю. Це прям м'якучіша така, що прям ух.
Да-да-да, 100%. Це супер, супер класно заварена.
Тут все прям класно. Да.
Вона м'яка і округла, і смачна, дійсно. А ця трошечки ніби агресивна і перетримана трошечки.
Агресивно, інтенсивно. Не збалансовано.
Тут от мені здавалося, що я щось ну, от якось зафакапив, коротше, на заварюванні, і оце був той варіант, мені здається.
На заварювання прям? Ти не впевнений?
Да.
Ну зараз що?
Треба перезаварити.
Ти відчуваєш фільтри? Хоч десь.
Ні, фільтри ні, я відчуваю різницю.
Ну, різниця є.
Різниця суттєва.
Ну, не будемо переварювати. Нащо?
Чого? Я вважаю, що.
Ти хочеш переварити?
Да.
То переваримо.
Давай переваримо.
Давай ти не будеш знати де що, але.
Навіть зараз. Я согласен, давай.
Да. Але я буду знати.
Ой, я подивився.
Ти відвернись, відвернись.
Я подивився. <coughs>
Можеш все, все.
Ти просто запам'ятав, де що.
Я показав глядачам вже. А що?
Ех!
Найголовніше, що люблять люди робити, ось так от паперовими серветочками, <laughs> щоб додавати смак серветочки паперу.
<laughs>
А потім кажуть, що типу, що ти фільтр не промиваєш.
Да, я, до речі, завжди так протираю серветками. Постійно.
Всі на капінгах так роблять. Масла треба, масла з чашки треба витерти.
Да-да-да-да-да. Водою їх важко. Ти або з якимось фейрі миєш.
Дуже гарячу. Або дуже гарячу воду.
Навіть дуже гаряча вода, вона не сильно.
300 градусів. 300 градусів.
Ну, хоча кава і масла і змиє, а от
300 градусів, змінює.
300, що 300 градусів?
Вода.
Вода 300 градусів.
Ну, пар.
Ну,
Пар — це вода.
це навіть пар 300 градусів, це дуже гарячий пар.
Ну да. А тоді який хотів.
Таким паром що, можна щось.
Ну, пар відчистить. Там 100 бар тиск.
Слухай, а в реакторах там пар скільки градусів? Теж може і менше, ніж 300, слухайте, щось ти прям перегнув.
Не знаю. Не знаю. Яка температура? Та що ти хочеш?
Okay, I'm here whenever you're ready.
Тож, яка температура пару в парогенераторах, в турбінах реакторів? Do you hear me?
Yes, I hear you.
So what's the temperature of steam in power plants, like nuclear power plants?
It's classified information.
Ah, that's a good point. Nuclear power. Actually, the operating temperatures of nuclear power plants aren't classified. While the plant design might be proprietary information, the basic physics and operating ranges for things like steam temperature are pretty well known in the engineering world.
Ні-ні. So what's the temperature of the steam?
The steam in a nuclear power plant typically reaches temperatures of around 500 to 600 degrees Fahrenheit. It's important to note
Ah, Fahrenheit.
Це десь 300.
that this is much cooler than the steam created in traditional.
Tell me in Celsius.
Tell in Celsius, because I don't understand Fahrenheit.
Десь 350.
Sure, so in Celsius, the steam in a nuclear power plant usually gets up to about 260 to 315 degrees.
So I can clean my coffee using this steam. It will be plenty of temperature.
I wouldn't recommend that. The steam from a nuclear power plant is incredibly dangerous. It's under extremely high pressure and it's contaminated with all sorts of nasty things from the nuclear reaction. You could get seriously hurt.
Thanks.
Any
Переклади, що ж людям зрозуміти.
250, 350.
350, да?
Там же ж range. Промівка. Що собі промівка? Я не буду так сильно промивати, як той раз. Того, що мені жалко воду.
Ну, в Африці люди.
Так, отак от.
140.
Треба зробити нормально, щоб об'єктивно оцінити, об'єктивно порівняти. Мені самому дуже цікаво. Я взагалі не очікував, що буде взагалі якась різниця.
Через дивись, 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 дивись. Різниця яка.
Що?
Тут тече, тут краплі. А зверху що? А зверху тут вода ще є, але вона крапля.
Тобто промита швидше заварюється.
Да.
Бачиш? Промита швидше заварюється.
Ну, трошечки, трошечки.
Ну, вона була перша, да, вона була перша.
Ну так дивись. Ну, більш-менш зараз подивимось.
Ну, слухай, майже однаково.
Та просто так, різно.
Ну, я так спину ще.
Як в кліпі Linkin Park.
Ні. Бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом-бом.
І переставляй.
Так, для сала переставляємо. Перестав.
І трохи заріж.
Трошки перемішаємо.
Серветочку. Я там перемішав, то що вже поки наливав, перемішав, поки цей перемішав.
Я перемішав?
Звідки взяв? Звідси?
Угу.
Я знаю, яку чашку обираю.
А от далі ти куштуєш, вони вже не такі різні.
Ні, такі. Я одразу скажу, що мені ось ця чашка подобається. Вона більш збалансована, як попередньо.
Да.
Чомусь.
Але вони зараз нам набагато більш однакові.
Ні, там більше Ну,
Ну, дивись, дивись, дивись. Ти зрозумів, про що я? Той раз вони були просто різні, а зараз вони вже більш схожі, просто все одно, да, м'якіше.
профіль інший. Тут все одно м'якіше, фруктовіше. А там більш ягодніше з зеленими нотками.
О, як і в попередньому випадку, не стільки драматично, але як і в попередньому випадку, ця більш м'якіша, більш.
Тут жовтий, тут зелений.
Да-да-да, більш така м'яка, округла і приємна, а тут більш така жорстка просто.
Кольори. Жовтий, зелений. Згоден?
Я згоден, да. Совершенно верно.
Я знаю чому. Груша яка.
Зараз вони набагато більш однакові. Просто якщо от.
Та ну ти не кажи. Набагато більше однаково.
Ну вже нема такої великої різниці.
Ну є все одно.
Да, все одно, ця трошки більш жорстка, в плані така, більш агресивна навіть, більш м'яка.
Угу. А ну давай, давай піднімай чашку, яка нам сподобалась.
Нам сподобалась ця, але ну, зараз не набагато більше, чесно.
Зачекай, зачекай, Давай, піднімай прям нормально, як в мультику цьому, як його. Та піднімай ще, ще, ще.
Dry.
Ще, ще.
Це суха. Дру. Дру.
Зі смайликом.
Не поняв. Завжди.
Все, став, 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 став.
Це прикол чи що? Це тут ще. А це wet.
Да?
Мокра.
Wet
А той раз як було? А той раз як було?
Так само.
Да ладно.
Я показав на камеру.
Клянешся?
Я на камеру показав.
Так, окей.
Що?
Що-то я не поняв прикола.
Що? Давай клевер. Люди втрачають смак. Ото ти тоді в тебе чашка вразила. Твоїми руками, не моїми.
Просто прикол, знаєте в чому? Отут у мене не ця спроба попередня, отут у мене було змочене, отут було не змочене. І саме не змочене я трошки зафакапив. Я там, от, у мене був блум, і він тут був секунд 40, а то і навіть більше. От прямо, ну, воно було сильно не так, як я хотів, і вона була смачніша, ви хочете сказати? Дивно, м'яко кажучи. Чесно кажучи, я сильно, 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 сильно здивований. Я думав, що...
Що я така розумна людина, не витрачаю воду дарма.
<laughs> Ні, я думав, я клянусь, я думав, та, що ми змачували, вона була смачніша, я вам клянусь. Я був вже готовий, знаєте, перевернути свій світ і зрозуміти, що я був всі ці роки дурним і робив неправильно. Але ні.
А насправді всі, хто писали коментарі, були дурні.
<laughs>
Усі бариста України.
Ні. Я дуже відкритий до критики, я дуже відкритий до чогось нового. Я був повністю відкритий визнати.
І ви будьте відкритими, і ви будьте відкритими.
Я був готовий визнати, що я був неправий. Але ні, блін, ні. Але ми намагаємось бути об'єктивними максимально. І давлячи вже до кінця цю тему, заваримо ще клевер. В одному так само не змочимо, в іншому змочимо фільтр. В клевері подивимося різницю. Може клевер інакше якось себе покаже.
Фільтри Меліта. Меліта.
Фільтри Меліта повільні, недорогі, да, наскільки я знаю.
Ні, ну, да.
Ну, може ви їх знаєте, може ви їх не знаєте, отакі от. Все. Поїхали по клеверу. Так, зараз розшифруємо, які смаки були в якій чашці. На пачці написано ранній абрикос, калина, кленовий сироп, груша, дичка. А от там, де були, давай так, не змочена, вона була більш м'яка, то більш до груші, до такого кленового сиропу, а отут в правій, там, де змочена, була дійсно ранній абрикос, вона така була більш кисла, більш зелена.
Калина. Гірчинка.
Калини, да-да-да, 100%. Як ми і казали, тут така більш м'яка, помаранчевий, жовтий колір смаку. Тут більш кислотна, більш
Гіркий.
такий.
Калинова гірчинка.
Непогана, непогана, абсолютно, просто інше.
Калинова гірчинка.
Да? Калинова гірчинка, така невеличка. Насправді невеличка. І, ну, чесно, різниця не сильно велика була другий раз, але відчутна і не змочена була смачніше. Не вірю, що це кажу, але кажу. Ну, наша здогадка наступна, що папір все ж таки робить якусь магію, він щось забирає в себе, якусь гірчинку, якусь неприємну.
Все, ну. Коли він фарбується. Коли фарбується.
Да-да, от коли фарбує. Оці от перші краплі, що ви робите блум, у вас кава одразу по паперу піднімається вверх. Ну, просачує папер.
Змінює колір фільтру.
Да-да-да, змінює колір фільтру, це, ну, сильно видно. І щось це робить. Якусь магію, якийсь прикол. Таким чином, що кава в підсумку стає смачнішою. Особливо це помітно, якщо ви порівнюєте змочений фільтр і незмочений одночасно. Ви самі можете переконатися в цьому.
Та воно навіть і так було, якщо чесно.
Ну,
Настільки різниця величезна, що прям
величезна, якщо не старатися однаково заварити. А якщо старатися однаково заварити, вона вже не настільки велика, але вона одразу відчутна.
величезна, вона величезна.
От одразу відчутна.
Не треба от три чашки користувати.
Да-да-да-да. Ну, нема такого, що не знаю. Ти одразу відчуваєш, де смачніше. Я, ну да, це шокована поки що така шокова інформація. <laughs> Після цього відео в Токаї всі будуть переучуватися, типу. Дім Санич буде ходити.
Ні, не буде. Там руками беруть папір брудними. Бажано промити, але це таке, ну, суші, сашимі, беруть руками, зліплюють і віддають отак от людині в рот одразу.
Там навіть я коли бачу якийсь стрітфуд, і де готують в рукавичках, мені щось, ну, не сильно хочеться там їсти, чесно кажучи. Бо руками готувати це набагато більш гігієнічно, ніж в рукавицях. Бо руки ти постійно миєш, а в рукавицях ти що їх? Ти їх не миєш.
Гроші взяв там.
Да, бувають такі шаурмішники, що вже в рукавицях там взяли там щось, гроші відрахував, пішов там м'ясо потеребонів. Подожди, що ми робимо?
Промий.
Змочити. Так, буде оцей у нас змочений, цей буде не змочений.
Поки що план такий. Ну так, в Такаві там же ж не тільки змочують фільтр, щоб позбутися так званого паперового смаку, там ще й прогрівають воронки, а у них ледь не всі воронки керамічні або фарфорові, або ще якісь, ну там оці вони люблять орігамі всякі.
Керамічні? Обогрівай.
І воно на підігріві стоїть. А орігамі, як ми знаємо, що вона чи то якась кераміка, чи то фарфор, чи то Бог його знає, не пам'ятаю, чесно.
Називається взагалі порцеляна.
Наче як порцеляна, наче як тоненька японська порцеляна чи фарфор.
Порцеляна називають. Да.
Насправді, ну, не пам'ятаю.
Та який фарфор? Що ти мелиш?
А ну, орігамі, ти впевнений, що це не ну,
Що ти мелиш? Це або кераміка, або порцеляна.
кераміка? А я вже сказав, я не кераміка сказав?
Фарфор.
Тьфу, кераміка. Я кераміка хотів сказати.
Що ти мені тут?
Що я роблю? Я щось заплутався. Я так і буду робити, і навіть тут ще я зараз отак от по 10. Давай ще розрівняємо, не знаю на що. 93 вода. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Ну, ладно, я не клеверний експерт, може.
І так, усе готово.
Коротше, по часу прямо один в один, чесно кажучи. Опа, на підставки наші. І процедура та сама.
Він вертатися. Можна?
Да.
Враження, що я там щось побачив би.
А?
Таке враження, що я там щось побачив.
Та от і я думаю, ну ладно.
Не вступ.
Так, треба серветка. Ех, серветка, серветочка.
Не буде. Давай, давай. Папір такий, да?
Ложка крутейша просто.
Абсолютно суперська. Ну, тут теж фаворит є однозначно, як на мене.
Та зачекай.
Хоча
Зачекай. Я ще без сьорбочок тіла.
ні.
Я можу описати. Я можу сказати.
Ну, давай, хорошо, давай по черзі. Давай не так, давай не так. Яка тобі більше подобається? Давай, 3, 2, 1. О, це хорошо.
Більш інтенсивно.
Да.
Більш інтенсивно, вона прикольна.
Більш інтенсивна, вона прикольна, згоден.
А тут вона трошечки зеленувата така. Кислувата, як, ну, пласкіша.
Ну да, як на мене, вона така більш ніжна. Мені це сподобалось.
Не комплексна. Ну да, ну тут трохи гірчинка ото на після смаку напрягає, але смаків більше.
Не можу не погодитись, чесно.
Більше смаків, а там як присідає трошечки. Да?
Не можу не погодитись, насправді. Тут трошки тут більше смаків, тут таке, вона більш м'яка.
Слово відкаліброване.
І в такому випадку, коли от у нас вже думки розійшлися, і та, і та смачна, просто вони трошки різні, і тут вже кому яке більше подобається.
Але дуже важко тут. Але тут дуже важко.
В такому випадку вже змочуєш ти не змочуєш, виходить, що неважливо.
Але дуже важко розпізнати, яка смачніша. Тут різниця настільки маленька, що
Да. Тут же, по суті, її нема. Тут вже різниця в тому, кому що подобається, а це суб'єктивно.
ти піднімай, піднімай, яка тобі подобається.
Об'єктивно визначити, яка смачніша, не можна, відповідно, неважливо, де що.
Піднімай.
Це змочена, та, що мені більше сподобалось трошечки, а це, ну, відповідно, не змочена. Ну, давайте подивимося, може там...
Там красивий смайлик.
Да, там красивий смайлик, не знаю, бачите, не бачите.
Да, бачу.
З фільтром Меліта в Клевері Меліта,
Меліта. Це Germany.
Germany, Меліта. Меліта. З фільтрами Меліта. В Клевері неважливо, змочуєте ваш фільтр чи не змочуєте.
Але більш комплексно, якщо змішати.
Але більш м'яка, якщо.
Ні, якщо не змочувати, більш комплексно.
Да, якщо не змочувати, трошечки більше смаків, якщо не змочити, вона буде більш така м'якенька, округленька, така делікатна.
І не доварено, і не доварено.
Та ну, починається.
І не доварено.
Оце тільки що казав, що важко вже розпізнати.
Ні, воно важко, але воно очевидно.
<laughs>
Ну, якщо ти side by side, якщо не side by side, нереально просто. Якщо side by side, все чітко.
Да. Якщо не порівнювати, не, ну, взагалі різниці нема, вона не існує по суті. Якщо порівнювати, то вона мінімальна, але все одно у нас думки розійшлися. Коротше, ви поняли, да? Ви поняли, ну ви що, ну ви ж розумніші нас, глядачі наші. Так що, ну, нема сенсу щось допояснювати.
Трошечки недоварено. Ідеально.
От як це, як українською biased?
Не знаю.
Biased людина.
Не знаю.
Не знаєш? Ну от Слава — це конкретний biased.
Я ж не бачив.
Ну тепер ти знаєш і насипаєш прямо з задоволенням. Ох, би насипати.
Та
<laughs> Тому ми робимо сліпі дегустації, сліпі тестування, щоб ніхто з нас не був.
з двома перемішуваннями.
Ніхто з нас не був, як це, щоб ніхто з нас заздалегідь не цейво.
Не з одним перемішуванням, а з двома. Та все.
Не цейво. Я забув слово.
Клевер як тобі?
Клевер смачно. Але воронка.
Ні.
Ти про що?
Вид клеверу.
А, суперський. Ні, ну це стиль. Це прям англійською слово classy. Оце classy. Stylish. Це круто, мені подобається. Отак от зробити. Отак от чікс. Отак от чікс. Ще отут, отак от, отак от. Отак от. Опа. І ще. О, чпекс.
І у нас колекція прям.
І у вас, да, у вас таке woman style. Круто?
Lipstick, lipstick.
Lipstick, да, точно. Круто? Круто. Мені подобається. Дуже дякую спонсорам, що ви є. Ви теж можете стати спонсором, якщо ви не спонсор. Ви за це отримуєте нашу величезну подяку і знижку на каву, до речі, на всю каву. Чи майже на всю. Коротше, наче як на всю.
На всю. Окрім кава тижня.
15%. Ніхто про це не знає, або мало хто думає. Але якщо ви стаєте спонсором і купляєте одну пачку будь-яку, ви вже окупаєте своє спонсорство. Так. Тобто це вигідно, не нам. <laughs> Чому ви не спонсор, блін, альо? Це вигідно вам, а не нам. Come on, guys. Все, всім пока, щастя, здоров'я, дякую спонсорам, всього найкращого. І такі об'єктивні і унікальні огляди і тести мало де побачите, так що підписуйтесь.
Та ніде не побачить. Починається. Ніде не побачить.
Ну, знаєте, ми скромні. Ну, понятно, що ніде. Ну, як, ну, та не можна сказати ніде. Ніде от таке не побачите. Йоба, да.
Ну, окрім мого каналу.
Ну да, ще у Слави там каналів штук 500 різних. <laughs> Можете ще у нього подивитися щось. Але да. Подожди, це що пишеться все?